Сильні України у Дніпрі. Всеукраїнські змагання ветеранів зібрали атлетів з усієї країни. Криворізькі нескорені в їх числі.
Мікс драйву, сили, справжнього братерства і незламної волі. Така атмосфера панувала на ветеранських змаганнях «Сильні України», які організувала Національна федерація стронгмену.
Ми запланували в цьому році більше 10 всеукраїнських заходів по всій країні, ну, по всіх безпечних і можливих регіонах, в яких ми можемо провести комплексні змагання для наших захисників. І Дніпро сьогодні розпочинаємо. Сьогодні в нас насправді велика кількість учасників, це нас дуже тішить, це нас дуже надихає. Ми, власне, чесно кажучи, приємно шоковані рівнем організації, власне, Криворізького осередку. Це правда, тому що повноцінно приїхала команда, ну, тобто відчувається підтримка, а найбільше розуміння міської влади до проблематики і важливості ветеранських проєктів, ветеранської політики.
З понад півсотні військовослужбовців та ветеранів 20 учасників представили сталеве серце України. На чолі команди криворізьких інвіктусів Валерій Катькін.
Це така потужна команда, така потужна енергетика. Велика подяка нашому місту, яке нам дало автобус такий шикарний, 40-місний. Тобто нас автобус привіз, нас автобус чекає. Тобто у нас настрій тільки перемагати. Наша команда, вона готується з минулого року з ігор у Львові. Тобто ми готові, ми займаємося, ми займаємось. Да. Я вважаю, що у нас буде призові місця на цих змаганнях.
За плечима у нашої команди чимало вже підкорених вершин і спортивних нагород в межах країни і поза нею.
Учасник збірної ігор нескорених в Дюссельдорфі. Це змагання проходили в Німеччині. Я змагався в дисциплінах веслування на тренажері, плавання і волейбол сидячи. У веслуванні на тренажері зайняв друге місце, ну, посів призове. В плаванні був п'ятий, а в волейболі не попали до сітки фіналу. Саме головне – це якби отримати задоволення, але й хочеться теж щось і виграти.
Я бажаю тут всім перемогу, приїхав підтримати свого брата. Бажаю йому теж перемоги, щоб все в нього вдалося.
Досвідченого криворізького інвіктуса Василя Стуженка на змаганнях підтримує його дружина. Каже, разом долають усі випробування життя.
Це для наших ветеранів дуже і дуже важливо в наш час і я гадаю, що і в майбутньому, якщо кожен долучиться до підтримки ветеранів, це буде їх надихати, надихати прикладом, кожен ветеран, щоб надихав прикладом, а ми, як сім'я, як родина, підтримували їх в їхніх інтересах, їхніх починаннях.
Цього разу Василь мірявся силами з суперниками у веслуванні на тренажерах.
Спортом почав займатися з 18-го року і, ну, приймав участь в національних іграх нескорених, був в складі команди, приймав участь в Гаазі. Ну, мої основні види спорту – це стрільба з лука, з плавання. В Гаазі я здобув срібну медаль, потім ще раз приймав участь у міжнародних змаганнях Warriors Games, ну, там я виступив багато краще, це у 22-му році. Здобув 3 золотих медалі з плавання, срібну медаль по стрільбі з луку і командна срібло ми зайняли по волейболу сидячи. Зараз усе, ну, приїхали в Дніпро і от виступив, ще яке місце зайняв, не знаю. Ну, так сказати, дебютую в цьому, ну, для себе новому виду спорту.
Загалом військові змагалися у 4 видах спорту в різних категоріях відповідно до ступеня поранення чи захворювання, отриманих на полі бою. Захисники вкотре доводять – немає нічого неможливого, коли є ціль, воля та наполегливість.
Жим штанги на рази – це для мене така перша вправа в моєму житті. Тобто я в минулому пауерліфтер, але я цю вправу ще не робив. Така вправа цікава, така вправа масова. Я вважаю, що ми також будемо в місті такі види спорту провадити.
Інтенсивну фізичну терапію ейрбайку вирішили випробувати чимало поціновувачів кардіотренувань. Поганяти вітер у залі взялося і подружжя інвіктусів.
З чоловіком я давно вже так, ми їздимо разом кругом, ходимо разом, живемо разом, але я приєдналась для себе чисто. А це що їдуть на змагання, то я вже з ними. Так що дякую, мені сподобалось все, вау.
Найкраща хазяйка, найкраща дружина, найкращий друг. Нехай мені всі заздрять.
У ривку гирі змагалися як чоловіки, так і жінки. Силовий екстрим демонстрували і професійні стронгмени. Богдан Копил показав найкращий результат у вправі «Суперйок».
І просто цивільні люди, іменно наші.
Дистанцію у 20 метрів з вагою 300 кілограмів він подолав за 8 секунд.
Ще з дитинства захоплювався, займався другими видами спорту, займався футболом, кікбоксингом, важкою атлетикою, потім пауерліфтингом трохи, гирьовим спортом, а потім ще, як так спомнив, що по дитинству дуже сильно любив дивитися Василя Вірастюка по телевізору, ці змагання, ці турніри. І оце із-за цього, можна сказати, і займаюся.
Найсильніша людина світу не на екрані, а наживо, цього разу як суддя. Василь Вірастюк переконаний, для успішного та швидкого відновлення українських героїв спорт – найкращий спосіб.
Як кажуть розумні люди за дослідженнями, Що є хорошим механізмом для психологічної реабілітації та соціалізації ветерана. Тому що мотивує, організовує і дає мету, якщо дійсно ветерана захопило. Тому важливо, щоб ветерани брали участь у подібних заходах. Дуже важливо, щоб ми, як організатори, їх проводили. Дуже важливо, щоб нас підтримували ті і бізнес-структури, тому що сподіватися зараз на державний бюджет це неможливо, все йде на війну. Тому дякую абсолютно кожному, хто бере участь з боку ветеранів та військовослужбовців, хто підтримує нас. Також голів обласних адміністрацій, подекуди голови територіальних громад, всі, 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 хто нас підтримує, всім величезне спасибі, хто з нами на одній хвилі.
Мета участі у спортивних іграх тут у кожного своя, а от мотивація єдина, яка часом кардинально змінює життя.
Повністю соціалізувався, почав багато подорожувати по Україні, за кордоном. Ну, завів багато нових друзів. От, познайомився з дружиною. Це все завдяки спорту.
Для мене взагалі спорт – це щось інший вимір. Люди, ті, що серйозно займаються спортом, вони інакше мислять.
Це ветеранська спільнота, це можливість познайомитись з новими друзями, з побратимами, це можливість обмінятися якимось своїм досвідом, це можливість <clears throat> отримати заряд, позитив енергії, да, той, який ви сьогодні будете бачити. Це можливість далі попасти в склад збірної України, яка, сподіваємося, що в цьому році теж поїде в Європу і буде там встановлювати світові рекорди.
Олександр Швачка – один з найактивніших учасників заходів Федерації стронгмену.
Ми виробники цементу і бетону, тобто якщо треба там якогось москаля там залити бетоном
Для відбудови.
і для відбудови країни, звичайно.
Своїм прикладом надихає інших Олександр. У свої 23 він ветеран війни.
Пішов на фронт, підписав контракт, бо добровольцем не брали 2 лютого у 23-му році. Коли звільнився тато, бо в мене в сім'ї всі військові, і через те мене не брали добровольцем. Місяць побув в учебці і поїхав в Донецьку область. Там і сталася мінно-вибухова травма, відірвало ліву ногу, а праву ампутувало. Просто на змагання ще ні разу не був.
Хочеться робити і перемагати тільки в подальшому.
У кожного з інвіктусів своя історія поранення, виживання, а ще перемог, особистих і на полі бою.
Коли ми відбивали Харківщину, ми йшли в наступлення, пройшли, виходить, Ізюм, і нам гражданські люди передали, що група ДРГ 12 чоловік слева від нас проходять далі групу до нас. І ми видвинулись маленькою групкою і захватили два майора, один майор розвідки взяли в групу, і ще чоловік, там старший солдат, сержанти, взяли цих орків, ми далі поїхали в Краматорськ, далі проходили Сватово і далі чуть-чуть проходили. Постійно проходимо, і тут перший раз приїхав за місяць в Харків і соревновання одразу позвали.
Под Бахмут, под Клещивкой, там 6 километров эвакуация. Надо пешком. <clears throat> Нету ни посадок, там одни пеньки. Ну и там вот ранение получил. Обожаю спорт. На войне чуть-чуть было не до этого, запустил себя. Но сейчас с удовольствием, когда предложили, поучаствовал здесь. Я думаю, что спорт объединяет.
Криворіжці на цих змаганнях серед найбільш досвідчених. Тренує наших земляків Олександр Гончар.
Зараз мій підлеглий, я як тренер у нього.
Працює з кожним індивідуально за окремою методикою.
Наша задача його як капітана, як функціонера цього нового напряму, цієї збірної, і мого як старшого тренера, по-перше, це реабілітація. Вивести хлопців з якогось кола після поранення, вернутися до цивільного нормального життя. Хочу поздоровити Валерія з другим місцем, у жимі лежачи.
Да, дякую.
Гарний результат, була велика конкуренція, дуже приємно. Да, показав достойний результат.
За результатами змагань криворіжці продемонстрували міцний сталевий дух і привезли додому 14 медалей. Стверджують, далі буде. А відтак готуються до підкорення нових вершин. Юлія Вітряк, Денис Захаров, Постфактум.